Доброї пори всім, хто чекає новини Дніпродзержинська. У студії працює Володимир Кремінь. Вітаю вас! Сьогодні у випуску поговоримо про таке. У місті продовжується активне обговорення питання ліквідації районних рад, до яких висновків прийшли учасники дебатів. Д Т П на Спортивній, цього разу, на щастя, без летальних наслідків. Д М К Д підтримує біженців зі Сходу України. У місті продовжується активне обговорення питання ліквідації районних рад. Одні впевнені, що зі скороченням штатів місто зекономить мільйони гривень. Інші впевнені, що гроші не варті того, щоб втрачати зв'язок мешканців міста з органами влади. Днями в приміщенні Заводської районної ради відбулося обговорення проблеми за участю голів трьох районів, депутатів та голів органів самоорганізації та громадськості міста. До яких висновків прийшли та чи знайшли рішення, знають наші кореспонденти.
Задавать мы готовы честно, открыто ответить на все интересующие вопросы, касающиеся, ну, два мнения по этому поводу.
На останній прес-конференції міського голови Станіслава Сафронова депутат міськради Сергій Боговик навів дані Мінфіну України. На дві тисячі чотирнадцятий рік на утримання органів місцевого самоврядування у місті передбачено більше двадцяти семи мільйонів гривень при штаті у п'ятсот дванадцять робітників.
Не только частные советы. И вот мы уже окончательно утверждена на государственной службы по делам и справах детей от количества проживающих и количества там неблагополучных.
Реально штат райрад складає сімсот шістдесят п'ять осіб і витрачається на утримання вдвічі більше запланованого.
Закон про местное самоуправление в Украине предусматривает советы.
Тоді депутати наголосили, утримувати штат працівників районних комітетів економічно невигідно.
И вот мы, скажем, чтобы услышать мнение.
За підрахунками голови Заводської райради Володимира Пилипаса, ця сума значно перебільшена. Найбільша економія складає шість мільйонів гривень на рік.
Сегодня работает в заводском районном исполнительном комитете двести пятьдесят три человека. Расшифровываю, что такое двести пятьдесят три человека. Это из них отнимите сто шестнадцать человек, это районные терцентры в обслуживании одиноких пенсионеров. Мы считали вот с, с юротделом, у меня выходит, ну, в абсолютных цифрах, так уже подходить уже, если жестко уже так уже, и то без учета электроэнергии, в общем, и так далее, в общем, примерно где-то около двух миллионов по району.
Всего.
Я вы... Еще год.
Год, год.
Голова депутатської групи Віталій Купрій висловив думку, що сьогодні більшість нагальних питань вирішує напряму міський виконавчий комітет, а виконкоми районів ведуть переважно паперову роботу.
Закон про местное самоуправление в Украине предусматривает терцентром по каждому району по обслуживанию одиноких людей, это занимаются только районы.
Спростовує Володимир Пилипас і цю думку.
Второе. Объединение собственников многоквартирных домов О С Б Б, только занимаются районы.
Гаражными жилищными кооперативами, только районы, органы самоорганизации населения, комитеты микрорайона, квартальные комитеты, только районы. Все вопросы по частному сектору, начиная от выдачи справок о составе семьи, заканчивая организацией вывоза мусора. Следующее. Административное наблюдательное по вопросам освобождения мест лишения свободы комиссиям, жилищные очереди, предоставление жилья, изменение лицевых счетов по неприватизированным квартирам, регистрация коллективных договоров.
На думку голови, більшість посад у райрадах створені державою та виконують важливу соціальну роль у суспільстві. Підтримують Володимира Пелепаса і колеги, голови Заводського та Баглійської рад. За словами Олександра Сауся, міряти грошима можна не все.
Можно курить сигареты Памир или Приму без фильтра. Но лучше курить сигареты с фильтром. Понимаете, да? Это в крайнем случае безопаснее для здоровья. Я не сейчас не буду говорить, что не, не, нету необходимости в реорганизации районов. Да, она необходима, эта реорганизация районов. Однозначно.
Голова Дніпровської райради вважає, що замість того, щоб робити з райрад двірник, потрібно сьогодні переглянути та додати їм повноважень. На думку Марини Гурської, депутата Баглійської районної ради, сьогодні взагалі зарано говорити про реформування міської влади. Загалом присутні дійшли висновку, що депутати Віталій Купрій та Сергій Боговик, пропонуючи ліквідацію районних рад, не турбуються таким чином про бюджет міста, а намагаються популяризувати власні персони.
А благодійний фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива» підтримує мешканців Слов'янська. Вантажними автомобілями у місто було відправлено дев'ять тонн гуманітарного вантажу, продуктів та медикаментів, які сьогодні конче потрібні в розбитому військовими діями місті. Загалом в процесі діяльності фонду на Донеччину було відправлено біля шістдесяти тонн гуманітарної допомоги.
Сьогодні мешканці Слов'янська вперше за кілька останніх місяців не чують вибухів і не бояться за своє життя. Розвантажуючи гуманітарну допомогу у місцеву лікарню, діляться своїми переживаннями.
В подвале сидели.
Так тільки що ти?
Прятались. Над нами пули летели, снаряды летели. Смерть люди от страха.
Да. Батько у мене пройшов усю війну, з самого сорок першого по сорок п'ятий конець. Прийшлося мені. Ага. Я ж вам говорю, я утішала себе тим, що наші родителі пройшли п'ять год, а ми місяця якісь. Ну, нічого, все нормально.
Місяці військових дій знівечили місто. Прибулому вантажу у Слов'янську раді. Зараз їм все доречно. Магазини розтрощені, пошкоджені будівлі лікарень від вибухів, дефіцит медикаментів.
Радует то, что есть доступ э, непосредственно до Славянска. И мы прекрасно понимаем, что здесь достаточно долгое время не было да, ни поставок продуктов, ни медикаментов, и есть очень большая потребность. Очень многие люди, хорошо, что сейчас лето, фактически кормятся со своих огородов, а, и большие сложности. Вот, а, и больницы, в которых нужно принимать пациентов, фактически без медикаментов. Поэтому, к- конечно же, это был на сегодня первый приоритет. И мы рады, что у нас пол- ну, есть возможность сюда доставить гуманитарную помощь.
Важно. Это очень э, нас сейчас поддерживает в этот момент сложный, потому что э, отсутствуют средства, э, бюджетные в том числе, и отсутствуют средства у людей в связи с невыплатой социальных э, вы- выплат. Поэтому, э, естественно, поддержка нас и продуктами питания, и медикаментами на сегодняшний день очень важна.
На адресу фонду «Українська перспектива» продовжують надходити прохання про продукти та медикаменти. За словами Олександра Вілкула, вони налаштовані і надалі надавати всесильну допомогу мирним людям, аби вони мали можливість відновити повноцінне життя у визволених містах, зокрема у Слов'янську.
І в продовження теми. Надає допомогу переселенцям зі східних областей України і Дніпровський медкомбінат. Тиждень тому на обліку міської ради перебувало до вісімдесяти сімей, і з кожним днем їх кількість збільшується. Такі дані були надані у Департаменті охорони здоров'я та соціального захисту населення. Серед переселенців в основному сім'ї з малолітніми дітьми, яким потрібен захист та догляд.
За словами Олени Хуторянської, завідувачої сектором державних соціальних програм департаменту, станом на ранок сьомого липня з двохсот тридцяти п'яти чоловік зареєстровано сто дев'ять дітей. Є такі, що вже народилися у Дніпродзержинську. Є жінки, що повинні народити. Звичайно, є і пенсіонери. І всі вони потребують захисту та допомоги.
Мы на сегодняшний день регистрируем семьи переселенцы. Нами ведется единая база, в которую они все заносятся. Э, дается координация, ну, помощь в решении насущных вопросов. Э, многие, кто к нам приезжает, это семьи с детками. То есть направляем, э, рассказываем, как правильно переоформить пособие, если есть необходимость. Пенсионеров направляем в пенсионные фонды, э, помогаем э, с переоформлением пенсий.
У місті існує робоча група по роботі з сім'ями переселенців та визначено майже чотириста місць для розселення. Це гуртожитки, готелі та родини, які надають власне житло. У департаменті дітей направляють до управління освіти для влаштування у дитсадочки та шкільні літні табори. Також надають допомогу з працевлаштування. Є підприємства, які надають тимчасову сезонну роботу. Також направляють до центру зайнятості. Є й громадські оплачувальні роботи. Багатьох вже працевлаштували, додала Олена Валеріївна.
Места, которые предлагаются, люди трудоустраиваются. Также есть У нас человек с Крыма, это наш, можно сказать, практически первенец, которого устроили на Д М К и расселили, Д М К предоставили свое, свое общежитие.
Та окрім соціальної допомоги, люди потребують звичайних умов для побуту. І це, як правило, надають небайдужі городяни та підприємства. Дитяче харчування, памперси, предмети гігієни, аптечки, предмети побуту. Саме таку допомогу надав трудовий колектив Дніпровського медкомбінату, передавши необхідне безпосередньо сім'ям. Подружжя Остроухових з міста Сніжне має двох дітей, одному з них лише рік. І наразі вони мешкають у друзів, а вдома лишилися батьки, і за них вони дуже переживають. Та дітей довелося вивезти з небезпечної зони, говорить Леонід. І також додає, що йому навіть повезло.
В данный момент мы, мы лично нуждаемся только в моей работе. Вот что. А так у нас нам повезло, нам есть где жить. А вообще надеемся, что все это закончится и мы поедем домой.
Саме такої думки всі ті, хто залишив свої домівки, а поки що їм необхідні нормальні умови проживання.
Чергове Д Т П сталося по вулиці Сировця. Останнім часом ця ділянка дороги стала зоною аварійних ситуацій, у яких гинуть та травмуються люди. Останній такий випадок стався шістнадцятого липня біля тринадцятої години. Що цього разу стало причиною дорожньо-транспортної пригоди та які травми отримали її учасники, з'ясовувала наша знімальна група.
За словами очевидців, чоловік вибіг на проїжджу частину попереду автівки, що стояла на узбіччі. Пішохідного переходу на цій ділянці дороги немає, тож, здійснюючи такий необачний крок, потерпілий вже наражав себе на небезпеку. Коли чоловік вибіг на дорогу, водій Део Нексія, побачивши пішохода, різко загальмував. Чоловік навіть встиг добігти до трамвайної колії, а потім, різко розвернувшись, знову опинився на дорозі та все ж таки потрапив під колеса автівки.
Перебежал дорогу, остановился на краю трамвайных путей, а потом ну, полоборота спиной начал пере- обратно возвращаться по дороге. Вот в этот в этот момент, когда он перебегал, я начал тормозить, и потом он уже обратно, уже на торможении я его сбил.
За словами водія, після зіткнення чоловік знаходився у свідомості. Йому негайно викликали швидку, яка доставила людину до лікарні швидкої медичної допомоги. Зараз він знаходиться у стаціонарі. За свідченнями медиків, пішохід отримав травми голови та кінцівок. Та життю людини зараз нічого не загрожує. Що змусило чоловіка здійснювати такі ризиковані маневри на дорозі та хто все ж таки винен у Д Т П, зараз з'ясовує слідство.
Водитель автомобиля восемьдесят второго года совершил наезд на пешехода, который переходил проезжую часть дороги не в установленном месте. Перед близко Едущим автомобилем. Заведено криминальное провадження, ведется следствие.
Працівники ДАІ наголошують і на тому, що в період літнього сезону усім учасникам дорожнього руху слід бути більш уважними та обережними.
Летние дни, они жаркие, перемена погоды, некоторые просто невнимательно себя ведут, у некоторых просто как бы состояние здоровья не позволяет э, себя хорошо чувствовать, могут не обратить внимания.
Тож бережіть себе та намагайтеся переходити проїжджу частину лише у встановлених місцях та за сигналами світлофора.
І до уваги шанувальників наших програм. сімнадцятого липня на глядачів чекає новий випуск аналітичної програми «Територія Д». Цього разу телекомпанія «Міська інформаційна служба» віщатиме на сайті телеканалу міс крапка ді пі крапка ю а в режимі онлайн в прямому ефірі. Цього разу тема програми «Жить по-новому не означает работать по-старому» или «Безопасность дорожного движения по Дніпродзержинську». У програмі візьмуть участь керівники підрозділів Дніпродзержинської державтоінспекції, чиновники, які курирують цей напрямок, та представники громадськості, які переймаються безпекою руху на автошляхах міста. Тема програми передбачає цікаве спілкування та гарячу дискусію, тож не пропустіть. Крім цього, тепер ви зможете стати учасником програми. Надсилайте смс за номером нуль шістдесят сім шістсот тридцять два п'ятдесят п'ять сімдесят сім. Запитуйте те, про що вам цікаво, і отримуйте відповідь у режимі онлайн на сайті міс крапка ді пі крапка ю а. сімнадцятого липня о шістнадцятій нуль нуль. Мешканці Дніпродзержинська мають чудову нагоду запастися смачним і цілющим козацьким медом. Цього разу передові виробники меду в Україні привезли продукт нового врожаю за ціною від двадцяти п'яти гривень. Ярмарок меду працюватиме в кінотеатрі імені Шевченка за адресою проспект Леніна, сорок два А з шістнадцятого по двадцяте липня.
Природне багатство, дбайливо зібране бджолами на чистих полях, допомагає боротися з багатьма хворобами. Прополіс є природнім антисептиком. Різноманітні бджолині бальзами допомагають при застудах та інфекціях, хворобах серця, статевої системи, судин. Бджолиний підмор взагалі універсальний рятівник, позбавить від запалення суглобів, очистить судини, зміцнить серце. Лікувальні та косметичні вироби з меду не мають аналогів в природі.
На нашей ярмарке представлена пыльца, это витаминный комплекс, перга, это иммунитет, гемоглобин повышает, э, нормализует давление, это один из сильных препаратов продукции пчеловодства, и также маточное молочко, иммуностимулятор. Повышает иммунитет, гемоглобин, сердце хорошо поддерживает, э, могу смело сказать, это скорая помощь по всему организму.
Підтримає організм в чудовому стані і щоденне вживання меду. Він додає сил, знімає запальні процеси, допомагає при хронічних захворюваннях. Цей продукт варто мати вдома кожному.
В этот раз мы привезли уже свежие меда этого года. Это и разнотравье, это и подсолнух, и крымский горный, э, майские меда. Наш мед собирается в экологически чистых э, регионах страны. Это и Полтавская область, Винницкая, Крымская, а также Сумская. Всех жителей Днепродзержинска приглашаем на нашу ярмарку.
Приобрести качественный, недорогой мед.
У доступних цінах та якості продукту торгової марки «Козацький мед» переконують і самі покупці. Ті, хто раз відкрив для себе цю торгову марку, стають постійними покупцями смачного та якісного меду.
Но здесь дешевле. И, и вкуснее, и чище. Я уже здесь вот второй год покупаю, беру. Каждый раз, как приезжаю, и прибегаю.
Вкусный, всяких трав, он очень полезный, ну, более-менее чистый мед по сравнению, что на базаре берешь.
Ярмарок меду працює в приміщенні кінотеатру імені Шевченка за адресою проспект Леніна, сорок два А. Придбати мед від двадцяти п'яти гривень і інші продукти торгової марки ви зможете з шістнадцятого по двадцяте липня включно. Покращити самопочуття доступно і із задоволенням.
В музеї історії Дніпродзержинська відтепер панує загадкова та дуже патріотична атмосфера. А днями там навіть грали на справжній бандурі, як у старі козацькі часи. Воно й не дивно, зі стін на відвідувачів дивляться намальовані постаті кобзарів та козаків. Про усі ці незвичності, що тепер можна побачити у міському музеї, дивіться далі.
Днями в музеї історії міста відбулася персональна виставка криворізького митця. Заслужений художник України, лауреат премії імені Тетяни Яблонської Леонід Давиденко вже не вперше у нашому місті. У нього вже була одна персональна виставка у Дніпродзержинському музеї. Також він кілька разів був учасником відомого та популярного у місті Мамайфесту. «Співайте гімн Україні» – саме цим закликом автор назвав свою виставку.
Виставка графіки. Тут представлено близько тридцяти робіт, і в основі яких, звісно, наш улюблений образ козака Мамая. Художник намагався створити цю галерею образів, щоб вони відрізнялися один від одного, але їх об'єднує те, що вони глибоко патріотичні.
Автор відтворює козацькі образи, натхнені патріотизмом та величчю історії нашої країни. Але, як зізнається сам Леонід Давиденко, тепер хоче спробувати малювати більш давній період історії України – Київську Русь. Також художник закликає сучасних майстрів не малювати образи з інших країн, а прославляти нашу історію та красу природи.
Вот, и пишу нашу историю, вот, казачества. Хотя я сейчас уже переосмыслил, а, надо писать, казачество надо писать, но надо писать историю Киевской Руси. Хотелось бы, чтобы каждый на своем месте защищал свою страну, кто пером, кто кистью, ну, а кто хотя бы мыслью. Вот. А я пишу картины, на что уже потратил сорок лет своей жизни. И постоянно это Украина.
На урочистому відкритті виставки не раз лунали слова про те, що наша країна зараз переживає не найкращі часи. Працівники музею підкреслюють, що заходи такого змісту укріплюють дух патріотизму та розвивають культуру нашої нації. Слово було надано й громадському активісту Сергію Злючому, який днями повернувся із зони АТО, де допомагав військовим. Він подарував музею на згадку прапор, на якому розписалися військовослужбовці, наші земляки. Автор виставки сподівається, що його роботи спонукають містян переосмислити загальнолюдські цінності та більш любити і поважати свою країну.
У Дніпропетровському шаховому клубі пройшов восьмий турнір відкритої першості міста з бліцу. Переможцем став дніпродзержинський кандидат у майстри спорту Микола Грицан. Треба відзначити, що він вже виграв аналогічний турнір двадцять п'ятого травня, а шостого липня Микола Павлович зупинився в кроці від призової трійки.
У змаганнях взяли участь п'ятнадцять найсильніших дніпропетровських бліцорів, каже Микола Грицан. Багато хто здивувався моїм перемогам. Я почав частіше їздити до них на різні турніри, але вони ніяк не звикнуть, що хтось зі сторони стає призером. До речі, ще один дніпродзержинець Вадим Євсевич також був переможцем першого етапу з цієї серії турніру, який відбувся у травні. Останній етап відбудеться двадцятого липня. А у суботу, дев'ятнадцятого липня, любителі цієї стародавньої гри зможуть взяти участь у турнірі, присвяченому Дню металургів та Міжнародному дню шахів, який пройде в шашково-шаховому залі Д К «Металургів». Початок о десятій годині.
Ну а далі інформація від знавців погоди. На сімнадцяте липня обіцяють мінливу хмарність, ввечері можливі опади. Температура повітря вночі від двадцяти двох до двадцяти шести градусів тепла. Вдень жарко до тридцяти градусів. Вітер північно-східний три-чотири метри на секунду. А у мене вся інформація, яку міська інформаційна служба мала для вас сьогодні. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті міс крапка ді пі крапка ю а. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Бажаю вам душевного спокою і миру. Бувайте здорові!